Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 3 лютого, понеділок, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе у світі, що стосується України, у впливових іноземних засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Загалом за вихідні і сьогодні понеділок було багато подій, які так чи інакше пов'язані з Україною. Там і заяви Трампа, коли він повертався з своєї резиденції з Флориди у Вашингтон, там говорив про те, що все буде добре, що нормально йдуть ніби там підготовка, якісь консультації, перемовини з Росією. Також він ніби там і Україну згадав. Ну, поки що ми не чули, щоб з української сторони було якесь підтвердження того, що ведуться якісь там конкретні консультації чи перемовини стосовно майбутніх зустрічей щодо припинення війни в Україні. Так, спеціальний представник Трампа Кіт Келлог також зробив певні заяви, він давав інтерв'ю Fox News у неділю. Сьогодні, ну, достатньо, на мою думку, важлива зустріч, а за великим рахунком дуже важлива зустріч. Це неформальна зустріч лідерів Європейського Союзу. На ній буде присутній і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Це вперше після того, як вийшла Британія з Європейського Союзу у 2020 року. І там будуть обговорювати не тільки питання, пов'язані з можливими там тарифами, митом, яким лякає Трамп. Він же там заявив стосовно цих тарифів мито на товари з Мексики, Канади, там трохи вже і Китаю, там інші зараз щось там з Південної Африки, у них якісь там починається напруження. Фактично, він, ну, хоче вести торговельну війну, ну, з багатьма країнами, там, можливо, навіть із, як я кажу, всім демократичним світом. Ну, побачимо, він там ще й БРІКС лякав, що якщо вони введуть свою валюту, то там тоді 100% буде тарифів на всі товари, які будуть йти в Сполучені Штати Америки з країн, які входять до організації БРІКС. Але нас, безумовно, стосується в першу і цікавить в першу чергу Європейський Союз, бо якщо будуть проблеми в економіках Європейського Союзу через ці тарифи, мито, які хоче ввести Трамп стосовно Європейського Союзу, так, це так чи інакше відіб'ється і на Україні, бо в них буде тоді вже менше можливостей щодо того, щоб допомагати Україні. Тому сьогоднішня неформальна зустріч лідерів Європейського Союзу і прем'єр-міністра Великої Британії, вона для нас дуже важлива і в цьому контексті, і в контексті, як вони будуть далі планувати допомогу Україні. Отже, давайте зараз разом подивимося, на що я звернув увагу в впливових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Нью-Йорк Таймс. Оскільки підтримка Трампа не визначена, Європа намагається зміцнити власну оборону. Ну, якраз пише про цю зустріч, яка сьогодні от і відбувається. Можливо, відбулася, можливо, продовжується. Я думаю, що насправді ми реально, ну, сьогодні вночі пізно, можливо, або завтра. Ну, ми завтра з вами певні підсумки підведемо цієї зустрічі у програмі «Зарубіжжя», яка буде у вівторок. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну 3 роки тому переконали європейських лідерів, що їм потрібно витрачати більше грошей на оборону. І в понеділок лідери всього Європейського Союзу та Великої Британії зустрінуться в Брюсселі, щоб обговорити неприємне питання, як за це платити, заплатити. Ну, там дійсно є питання стосовно фінансування. Трамп всіляко хоче скоротити витрати Сполучених Штатів Америки на допомогу, підтримку України. От тепер треба це все вирішувати. Ну, цей матеріал New York Times, він вийшов зранку сьогодні, тобто до того, як ця зустріч вже почалася і відбувається. Тому от про це вони і пишуть, що їм треба вирішувати питання, як за це все заплатити, за цю підтримку Україні. З війною в Україні Європейський Союз, продовжує New York Times, який був заснований на вільній торгівлі та називав себе мирним проектом, став більш відданим стримуванню та захисту. Зараз Європейський Союз намагається розширити свою оборонну промисловість і зробити витрати більш ефективними та спільними. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер візьме участь. Ну і це, я кажу, вперше сьогодні в Брюсселі там буде присутній прем'єр-міністр після виходу Великої Британії з Європейського Союзу. Newsweek. Newsweek написав матеріал про те, що сказав Путін. Він давав інтерв'ю там на Росія 1 Павлу Зарубіну. Ну, там заголовок матеріалу в Newsweek, американського журналу: «Господар Дональд Трамп наведе порядок у Європі, каже Путін». Путін поспілкувався з російським пропагандистом Павлом Зарубіном, який веде програму «Москва. Крем Путін» в ефірі державного медіаканалу «Росія 1», пише Newsweek. Ну і там, зокрема, він пише про те, що вони не дуже задоволені, мається на увазі європейці, були перемогою Трампа, що там є певна сварка між Європейським Союзом і Трампом. Ну, судячи з того, що сьогодні збираються і думають, як робити, якщо ці всі дії буде продовжувати Трамп, безумовно, певне непорозуміння є, і це насправді не дуже добре.
Ну от і, зокрема, Newsweek пише, що зростає занепокоєння щодо майбутнього війни в Україні під час президентства Трампа. І оскільки офіційні особи очікують, чи займе Трамп більш м'яку позицію щодо Путіна. Ну, в контексті цих переговорів, хоча він там і погрожував Путіну, якщо він не сяде за стіл перемовин, там якимись там тарифами, з зменшенням цін на нафту, ну, там є в цьому певні проблеми втілити це в життя. Ну і також Newsweek пише, що відносини Росії з Заходом перебувають на найнижчому рівні з часів холодної війни. Відносини загострились, оскільки члени НАТО взяли на себе зобов'язання надавати фінансову та військову підтримку Україні в війні. Я сподіваюся, що вони будуть далі це робити. Ну, йдемо до Великої Британії. Великій Британії Reuters. Reuters пише про те, що йому повідомили два російських джерела, ніби розглядається Саудівська Аравія або Арабські Емірати як місце для можливої зустрічі Путіна з Трампом. Ну, на мою думку, напевне, це було би трохи дивно, якби десь там найближчим часом щось говорили про реальну зустріч. Напевне, спочатку мали би певні команди відпрацювати. Треба, щоб і команди відпрацювали. Ми чекаємо на спецпредставника Дональда Трампа Кіта Келлога в Україну. Тобто має все-таки якийсь виробитися, ну, порядок денний і певні питання, які треба говорити, план для того, щоб якась зустріч з Путіним і з Трамп і Путін відбулася. The Guardian, британська газета The Guardian, ну, пише про те, про цю ж зустріч лідерів Європейського Союзу, що переговорив з канцлером Німеччини Шольцом у неділю Стармер. Також він хоче, до речі, зустрітися сьогодні, можливо, вже і зустрівся з генеральним секретарем Рютте, ну і візьме цю участь у неформальному засіданні Європейської ради. Будемо завтра про це більш детально говорити, бо вже будуть певна інформація, можливо, певні ж матеріали там і обговорення, якісь, можливо, висновки іноземних фахівців, експертів щодо того, що далі буде робити, що планує Європейський Союз. The Telegraph. Ну, цікавий насправді матеріал стосовно економіки Росії. Чи російська військова машина нарешті, чи російській військовій машині нарешті загрожує банкрутство, пише The Telegraph, там стосовно фонду національного добробуту Росії, що там є проблеми, що вже 100 мільярдів, так, його запаси скоротилися до 38 мільярдів доларів, що там високі, високі процентні ставки, що запозичення дуже важкі, там згадується і Сечин, і Дерипаска, які там виступають, ну, і попереджають, що все не так добре, що нагадують, що Дерипаска ще в 2023 році говорив про те, що Росія може залишитися без грошей. Ну, так чи інакше, ми бачимо, що насправді санкції мають результат. Хоча для нас хотілося, щоб цей результат був більш швидшим і більш таким суттєвим. Франція, французька газета «Le Monde» Про те, що Дональд Трамп каже, що переговори з Україною та Росією йдуть досить добре. Ну, ми вже про це починали говорити. Ну, він там вийшов в Вашингтоні з літака, коли повернувся з своєї резиденції з Флориди, якраз про це і сказав, що у нас заплановані зустрічі та обговорення з різними учасниками, включно з Росією та Україною. Я думаю, що ці дискусії проходять досить добре, сказав Трамп, виходячи з літака у Вашингтоні, повертаючись зі своєї резиденції Мар-а-Лаго у Флориді, пише французька Le Monde. Французька Le Figaro про ці заяву спецпредставника Дональда Трампа Кіта Келлога. Представник США, якому Трамп доручив припинити війну в Україні, каже, що дуже впевнений, що це спрацює. Він, до речі, сказав, що заявив у неділю якраз в інтерв'ю Fox News, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, щоб припинити конфлікт. Ну, що це не односторонній рух, про це вже також багато було сказано, що Трамп єдина людина, яка може це зробити, сказав Кіт Келлог. Ну і тут нагадує нам Le Figaro, що Путін заявив, що він готовий до переговорів з Україною, але він там, вони нагадують, що він там ніби сумнівається в легітимності Зеленського. І тут сказали, що Кіт Келлог заявив, що це не йому вирішувати. Ну, стосовно того, легітимний чи нелегітимний Зеленський. Це абсолютно, я тут з ним погоджуюсь. Це точно не Путіну вирішувати. Німеччина, Süddeutsche Zeitung, про те, що президент Польщі Анджей Дуда заявив, він заявив це Financial Times інтерв'ю, що Польща би мала, ну, брати участь у перемовинах стосовно припинення війни в Україні. Ну, якщо будуть там більш широкий формат, це було би добре. Як він сказав, що у часи відродження російського імперіалізму польська та українські інтереси в цьому випадку збігалися, сказав Дуда. Tagesspiegel. Президент США Дональд Трамп позитивно відгукнувся про переговори з Україною. Це про те, що писала і французька Le Monde, коли він повернувся з своєї резиденції з Флориди до Вашингтона. Але знову ж хочу ще раз сказати, я не чув, щоб якісь там були у нас перемовини, якісь дискусії саме з американською стороною стосовно цього питання. Навпаки, у нас от були заяви, зокрема Володимира Зеленського, що без України не можна ж там якось домовлятися. Тобто між Трамп і Путін. Ну, не знаю, побачимо, як будуть ці події розвиватися надалі. І в нас Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Українці вважають вибори непотрібними та небезпечними під час війни. Ну, це реакція радника стратегічної комунікації президента Зеленського Литвина на от слова Келлога стосовно того, що все ніби добре рухається, стосовно припинення війни, проведення виборів. Про вибори дуже багато зараз говорять. Ну, він заявив, що якщо тільки ці два пункти, припинення вогню і вибори, то це ніякий не план, що треба щось там робити більш серйозніше. Ну, я не знаю. Ну, Дивно, до речі, чому не зробив з цього приводу заяву глава Офісу президента Андрій Єрмак. Він, як правило, ці питання раніше курував, так, він за них відповідав. Побачимо, чи він сам відійшов, чи його відійшли, чи все-таки, ну, він не захотів коментувати оцю заяву Кіта Келлога, щоб якось мати можливість далі з ним співпрацювати. Ну, також іспанська El Mundo нагадує і нам пише про те, що сказала міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес у понеділок сьогодні, що Іспанія залишиться міцно пов'язаною з Україною. Вона нагадала, що 24 лютого буде 3 роки, як широкомасштабне вторгнення. Там про те, що Іспанія вже підготувала 7 тисяч українських бійців, воїнів, і що честь для іспанських військових, що понад 7 тисяч українських бійців пройшли підготовку. Ми сподіваємося, що цей рік буде знаменним завершенням війни і перемогою України, сказала міністр. Ну, я 100% на 200, на 1000 підтримую ці слова, що знаменним і завершиться перемогою України цей рік. Щоб так, дай Боже, і сталося в реальному житті. І Італія, італійська газета «Ля Републіка» наводить слова Стармера, прем'єр-міністра Великобританії: «Подвойте зусилля, щоб знищити військову машину Путіна, російська економіка в кризі». Ну, це от і Телеграф там британська написала, що є проблеми в економіці. Тут і Стармер говорить, він наводить там певні цифри стосовно того, що російські доходи від нафти та газу впали на 29% у 2024 році порівняно з 2023, там і те, що проти російського тіньового флоту борються, що треба подвоїти зусиллями. Прем'єр-міністр закликатиме Європу, ну там була така заява, записка його офісу якраз напередодні сьогоднішньої зустрічі в Брюсселі. Так, і тут прем'єр-міністр закликатиме Європу продовжувати тиск на Путіна разом із продовженням військової підтримки України, щоб поставити її в найсильнішу позицію в цьому році, підсумовується в цій заяві. Сподіваюся, що Кір Стармер переконає лідерів Європейського Союзу. Також сподіваюся, що програма була для вас цікавою, пізнавальною. Ви додивились до кінця. Якщо це так, то не забудьте, я завжди це вам нагадую, поставити вподобайки. Вподобайки допомагають моєму YouTube каналу, щоб більше людей могли подивитися, послухати, хто цікавиться, ну, питаннями міжнародних відносин, зовнішньої політики. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!